Одна жінка загинула, ще одна отримала травми. Прикарпатські правоохоронці з'ясовують обставини двох дорожньо-транспортних пригод. Смертельна аварія трапилась у селі Тюдів Кутської Т Г. дев'ятнадцятирічний водій збив дівчину-пішохода.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місці події було встановлено, що аварія трапилася близько дев'ятнадцятої години. Відомо, що дев'ятнадцятирічний водій автомобіля «Мерседес-Бенц» вчинив наїзд на двадцятичотирирічну пішохідку. Від отриманих травм жінка, мешканка села Тюдів, померла в лікувальному закладі. Водія перевірено на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. Слідчі відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту, слідчого управління обласної поліції розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна аварія сталася між селами Тязів та Крилос. п'ятдесятидев'ятирічний водій допустив зіткнення з іншою автівкою. У результаті аварії травмувалася одна із пасажирок. Жінка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували до медзакладу.
Правоохоронці, які прибули на місце події, встановили, що п'ятдесятидев'ятирічний водій Дачія Логан, мешканець Івано-Франківська, рухаючись ділянкою автодороги Ен нуль дев'ять зі сполученням Мукачево-Львів, не врахував дорожню обстановку, погодні умови, не обрав безпечної швидкості руху, внаслідок чого виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із автомобілем ВАЗ. Обох водіїв перевірили на стан сп'яніння, за кермом вони були тверезі. Поліцейські розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Правоохоронці закликають водіїв не порушувати П Д Р, дотримуватись швидкісного режиму, дистанції, а також правил маневрування. Адже будь-яка помилка може вартувати життя. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.